Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати старенький апаратець Белмаш, інверторні сварочні апарати IGBT-279. 79, не 78. Це важливо. Ну, не без того, апарат по сучасним меркам дуже жирний, ми про це побалакаємо. Але перш за все я хочу трошки порозглагольствувати на тему, що от коли я бачу такі назви, у мене зразу в пам'яті спливає вся оця еволюція назв. Як воно спочатку було? От хто моїх років, може старше, пам'ятає, які були назви у побутових приладів. Березка, Сатурн, Циклон, Весна. Щось в такому дусі. Потім пішов, як зараз кажуть, наратив, що все своє то гівно. Треба, щоб було по-заграничному. Там, джинси, жвачка, пам'ятаєте, да, оцей період. Як ми стали дуже такі, знаєте, дуже просунуті. І пішло до нас там всякі, всякі там магнітофони Інтернаціонал, Панасаунд, Сунні, Шмунні. Інструменти там поїхали до нас різні там скіли, сріли, топекси, жопекси, шмопекси. Поїхало до нас таке барахло. Люди цього гівна наїлись, хочеться чогось рідненького, чогось свого. А бариги ж це чувствують, вони молодці. Тим більше вже на той час уже всі заводи були під ноль оптимізовані. І що ж робить? А давайте зарядимо, як будто би такі вітчизняні або десь там з сусідніх країн назви, щоб так поближче було, рідніше так трошки, знаєте. І пішли вже там. Отоді, до речі, і відро зародилося. І пішли електросамосвалмаші, упалмаші. Тобто, понятно, що апарат, скоріш за все, так, навірно, він з сусідньої країни. Ну, я то не поїду, не провірю, но свято вірю, що він з сусідньої країни. І купляю. Та це ж. І ви не смійтесь, то що навіть на сьогоднішній день є дуже багато віруючих. Є ж, як я вам казав, сама сильна секта, це секта святого Відроема. Також є віруючі, що зварювальні апарати роблять в Білорусі. Ну це, бачите, це просто Белмаш. А то зараз є прямо Білорусь-маш. І люди є такі, що свято вірять, що він дійсно там зроблений. Потім ще якісь там Блін, не спомню назви, що, в общем, якоби з Румунії везуть, там, от чітко, прямо там румин сидить і збирає апарати. Є таких віруючих і на сьогоднішній день дуже багато. І цим, як ви бачите, бариги пользуються. І оцей апарат. Ну, Белмаш. Можливо, що це, можливо, що це десь в Белгороді роблять, можливо, десь в Білорусі. Ну, ніхто ж не поїде перевіряти. А барига може брехати і, знаєте, головне це робить, як то кажуть, на серйозних щах. І люди будуть вірити. Ну, як би там не було, як я вам казав уже спочатку відео, по сьогоднішнім меркам це просто жирнючий апарат. Іноді люди сумніваються, ремонтувати такі апарати чи ні. Ну, як ви бачите, зараз би, якщо такий апаратець приїхав, він би, мабуть, тисяч 8-10 би коштував. Тому вони до нас і не їздять. Дивіться, транзистори у нас Infineon, 4 штуки. Жир, жир. Діодів на виході 6 штук стоїть. Транс не бублік, ото якийсь там такий, знаєте, ванільний, як ото в відрі стоїть. А тут нормальний транс стоїть. 4 конденсатора. Все дебело, все капітально зроблено. Ну, я не кажу там 279, як тут Біломорканал, самосвал наш, отак от, нас запевняє. Ну, з цієї схеми 200 вижати можна без проблем. Вона навіть написана на платі. Он, бачите, DI200. І тут я щось бачив, вон, MB, M200. Вон. То схема то розрахована на 200 ампер без проблем. Ну, так, щоб, знаєте, особо його не нагружати, 160, 170, 180 це аж бігом. Тобто під задачі тройки, четверки апаратика з головою хватає. Маса радіаторів, там, ну, тіла, там, як ви бачите, ну, попробуй його ще перегрій при такій масі. І от дивіться, апаратику цьому 15 років, і зверніть увагу на транзистори, на ножки. Тобто вони не паяні. Тобто це він перший раз у нього закончились транзистори. Це вже каже, що от чого? Це просто вже їм вже прийшов час. Тобто вже просто вже деградація кристала, і він вже проїхав. Ну а так, ну, не добавить, не отнять. Ну, апаратик суперовий. Ну, максимум, що тут можна, знаєте, от так от, якщо, окрім заміни транзисторів, що ми зробимо, максимум це можна, ну, отут от напряму пустити дві секції в паралель. І ще мені що тут не сподобалось, дивіться, от, не знаю, як він сюди попав, 35-й місток.
Навірно, Білорусь самосвалмаш трохи пожадничав і трохи китайцю не доплатив. І він якось викрутиться, впаяв собі 35-й місток. Тобто ми оце впаяємо тут полтинничок, хоч дядько про це і не казав, ну ми впаяємо, щоб нам спокійніше спалось. Тобто, щоб він ще стільки ж працював. І от, що мені ще теж не подобається, дивіться, отут тут болти. Нахрена ви тут М5 крутили, коли тут повинно М6? Щоб М6 це дефіцитні болти? На мій погляд, ні. Все ж таки транзистори не по своїй волі пішли на той світ. Тут прямо комбо. Ну, по-перше, то що вентилятор гаплик. По-друге, от зверніть увагу на цю точку. От сюди от. Дивіться. Тобто у нас тіліпався тагерчик, обірвався і привіт. Перший, другий, третій, четвертий. Перший тест робимо на баласті, мінімальний ток. 26 вольт, десь 20 ампер. Ставимо отметочку 50. 24 вольта, 60 ампер. Ставимо отметочку 100. 26 вольт, 110 ампер. Ставимо отметочку 150. 26 вольт, 160 ампер. Ставимо максимум. 26 вольт, 180 ампер. Я тут трохи підкоректував. Попугайметр у нас рисував 279, спустив його на землю, а ампераж був всього-навсього 130 ампер. Ампераж трохи підняв. Так, можемо ще провірити антизаліп, але наче його тут нема в цій схемі. Ну да, просто обмеження на рівні 200 ампер. Ставимо отметочку 80 і поваримо електродиком троєчкою у ОНі. Отметочка 120. Ставимо максимум і електродик четверочку.
Повинен працювати. Хай всім щастить, до нових зустрічей.